Огірки на підвіконні ростуть далі. Ось вже які високі виросли. Вже тут сантиметрів, мабуть, сімдесят висоту. Всім вітання! Покажу вам огірочки. Ось вже сформувались огірки, перецвіли. Ось такий вже у нас більш огірок. Це довгий огірок, гібрид Мертус. І він зазвичай, цей огірок, наростає трошки довше, ніж маленькі гібриди. Він більший, йому треба більш часу, щоб нарости. Ось так, на кожному вже сформувалося по три-чотири огірки. І далі будуть цвісти і наростати. І на такій стадії їм дуже потрібно багато живлення, тому що об'єм обмежений п'ять літр. А огірки – це добрі прожори, їм треба багато живлення. Зараз я їм даю з кожним поливом мінімальну дозу добрива, десь приблизно п'ять грам на десять літрів води. Кормлю зараз комплексним добривом Мастер вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Крім азоту, фосфору і калію, там є мікроелементи і магній. Магній також треба для листя. А огіркові багато треба азоту, бо це ліана, він постійно наростає, зелена маса. І фосфор потрібно для кореня, щоб був корінь потужний, і калій для плодів. Ось такі огірки. Вже перецвітають ці перші, залишилось їм тільки нарости. Це приблизно тиждень часу і будемо ласувати свіжими огірочками. Ось так можливо виростити на підвіконні огірки. Вже як будуть великі, покажу вам результат. Зазвичай ми ці кущі ще переносимо в теплицю, і вони ще ціле літо плодоносять в ґрунті. Все, всім дякую за перегляд. Мирного вам гарного дня. До нових зустрічей!